Всім привіт! Ми з України! Розпочалась у нас посівна. Їдемо на поле сіять 2 гектара пшеничку. Сьогодні у нас 19 вересня. Їдемо на озиму. Жінка спереді на тракторі, на зелененькому маленькому. Зерно і каток. Все, поїхали катати. Жінка катає. Засипались повненько. Ось, уже пройшли. Бо на завтра дощ показує, у нас дощі, дощі, дощі. Там і в групі писали. Ніхто нічого не робить. Ось який слід від катка. Красиво виходить. Що, дощі постійно, та й ніхто. Оце сьогодні виловили день, якраз вчора перетравили зерно. Виловили день і надо бігом. Щоб хоч щось успіть посіяти, бо дощі аж до неділі дощі. Вже другий тиждень. Як такого знімати немає, що вже всі на каналі мене бачили, хто дивиться канал про сівалку. Пописали там, звісно, подробний знять. Ну, не знаю, то нема коли, то другим чимсь зайнятий. Цей год сієм цим. Той до сих пор розібраний, нема коли його зложити. Воно потихеньку катає, а я буду сіяти. Вітер учора у нас такий був, кабіна, це дуже хороша штука. Надо зимою робити. Так, ну, а ми погнали. Помощник приїхав, воно, з бабою.
Так, ще раз всім привіт. Коротше, у нас другий етап посівної озимої. Нам не дає взагалі сіять. Дощі, дощі. Один день сонечко, на слідуючий день дощі. Не просихає. Ну, благодаря тому, що у нас тут така піщана земля, супісок. Дає посіять. Завтра вже на 4 утра, 4 ранку вже стоїть дощ. Там 2 гектара посіяли, все, приїхали на ці 4. Засипалися. Це вже все краї оціяні. Тоже не як боронував, боронував ночі. Не знімав відео. Там в мене кожен год, в принципі, все одинаково, то тут немає що знімати. Помінявся тільки трактор, той, що сіє. Оце так. Ті вже 2 гектара вже зійшли. Тільки що жінка ходила, вже зійшли. Сьогодні у нас 29 вересня. Все, погнали, бо в сонце сіда. Вже вечоріє, а нам ще сіять та сіять. Досіяли ми, не знімав уже вечором. Посівна в нас закончена на 22 рік. Уже все, ось вчора вже й докаткував ті 4 гектара. Десь оце посіять і закаткувати. Каток у мене 1,40 м. Сівалка, всі бачили відео яка. Оце Т-25 десь, ну, грубо візьмемо 30 літрів. Ну, якщо там вже так сильно, десь літрів 27, десь так. А якщо грубо, хай 30 буде. Оце десь так бере Т-25. Каткував п'ятою передачею. Правда, трошки кидає. Ну, зараз будемо їхати, там участок закультивіруємо. О, вже десь мій помощник кричить, гука. Комбайн стоїть. Ну нічого, може все розпогодиться. Це сьогодні один день такий у нас хороший, а завтра опять дощі. Оце так.
Всім, кому нравится відео, ставимо лайки, підписуємося. Зараз трошки нема коли знімати. Ну, буду по возможности. Все, всім удачі, всім пока. Віримо в Україну і віримо в Збройні Сили України. Все, пока-пока.